Енергетику Сумщини обстріляли вночі росіяни. Атакували шахедами та авіацією. В обласному центрі через влучання перевели на резервне живлення об'єкти критичної інфраструктури та розгорнули пункти незламності, заявив очільник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Енергетики вже приступили до ліквідації наслідків і поступово повертатимуть світло споживачам. Без світла та водопостачання залишилися кілька районів Харкова через нічні обстріли. Місцеві пишуть про декілька вибухів. Деталей наразі немає. А от у Великодню неділю через ворожу атаку у місті постраждали 15 людей, повідомила обласна прокуратура. Окупанти вдарили по центру Харкова. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, автомобілі, недіючий спорткомплекс та офісні будівлі.
Удари наносились керованими авіаційними боєприпасами УМПБ-30. Всього три влучання, всі у Шевченківському районі. Внаслідок вибухів пошкоджено 20 багатоквартирних житлових будинків. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
А на Харківщині через ворожу атаку загинула літня жінка. Росіяни ввечері обстріляли з авіації село Моначинівка Куп'янського району. Розповіли у прокуратурі області. Постраждали також двоє місцевих. 34-річного чоловіка ушпиталили із пораненням, а у 66-річного – гостра реакція на стрес. Пошкоджені щонайменше 15 житлових будинків. Загарбники також накрили з артилерії селище Ківшарівка, поранили 79-річного чоловіка.